Друзі, всім привіт! На зв'язочку, як завжди, Захар. І сьогодні ми будемо з вами знову торгувати котирування, але не O T C, а вже фінансові. Я хочу зробити одну-дві угоди за цей відеоролик, короткострокові, для того, щоб продемонструвати вам свій аналіз на короткостроковому таймфреймі і розповісти всю суть того, як я торгую, ви також мали змогу навчатися і торгувати. Нагадую, торгую я на біржі Binarium, у мене зараз на балансі п'ятсот тридцять чотири тисячі шістсот десять гривень, і якщо ви ще не зареєстровані, можете зареєструватися і зробити це за промокодом рек сто. Цей промокод я використовував сам, коли ще давно починав. Він надає плюс сто відсотків до вашого першого поповнення. Умовно поповнюєте на тисячу гривень, отримуєте дві тисячі гривень на ваш баланс. В принципі, так це працює, і це насправді дуже вигідно. Тобто такий буст на початку. На зв'язочку Захар, починаємо. Так, дивіться, що ми робимо, друзі. В першу чергу це банально просто дивимося на пари, що у нас тут є. Great Britain Pound J P Y. Ми включимо тридцятисекундний навіть таймфрейм зараз для того, щоб аналізувати наш графік, виходить на більш, ну, таймфрейм, котрий нам дасть більше конкретної інформації, це або тридцять, або одна хвилинка. Тобто дивимося, що у нас тут є, і конкретно в цьому випадку на дві хвилинки ми заходимо на п'ять тисяч гривень донизу. Зараз я вам все поясню, я вже побачив сетап, вже ми почали, блін, відпрацьовувати, і тому у мене зараз трошки гірша точка входу. Дивіться, можемо переглянути, що в загальному ми маємо тут чітко, чіткий виражений рівень супротиву, до котрого ми зараз з вами підтиснулися. Подивіться, бац, друзі, ось тут виділяємо його, відокремлюємо його ось тут і ось тут. Давайте ми просто його виділяємо. Це рівень супротиву у нас, котрий ми зараз в нього входимо, і я очікую, що ми будемо від нього відбиватися зараз і рухатися нижче. Тобто, подивіться, в цьому моменті ми від нього відбилися, можна навіть, ну, надомалювати прямо ось тут, але це вже не має ролі, тому що ми знаходимося вище, ніж ось ця наша фіолетова горизонтальна лінія. Так? Тому ми її зараз з вами уберемо і очікуємо відпрацювання нашої угоди. Ми заходимо на дві хвилинки, тому що вже був консолідаційний рух, ми доторкнулися верхівки нашого рівня супротиву і почали спадати донизу. Зараз ми в нього знову таки війшли, і тут у нас два варіанти. Або зараз продовжується консолідація, і ми, скоріш за все, вилетимо по цій угоді на збриє, так? Або ми зараз просто отримуємо гарний плюсик і, в принципі, зможемо шукати вже наступну угоду. Зараз у нас лишається двадцять п'ять секунд, а поки я нагадаю, друзі, що кожен з вас може отримувати абсолютно безкоштовні сигнали в торговій кімнаті. Торгова кімната – це абсолютно безкоштовний канал. Посилання на безкоштовні сигнали буде у мене в, особ... в описі цього відеоролику. Ось, можете без проблем на нього зайти і там також отримувати сигнали абсолютно зараз безкоштовно. Тобто не треба нічого там платити і так далі. Просто заходите і отримуєте сигнали. Наприклад, як оцей сигнал, п'ять тисяч гривень ми інвестували в цю угоду, бац, і маємо ось такий гарний плюс. До речі, ось ці угоди, ось це, ось це, ось це, ось це, це було по торговій кімнаті, і ми зробили по торговій кімнаті за сьогодні тільки майже дванадцять тисяч гривень. Дивіться, друзі.
В принципі, все окей. Наш аналіз відпрацював. Давайте подивимося, чи є, можливо, у нас ще десь інша угода. У нас ще є час до того, поки зачиняться ринки. Зараз можна зайти на двадцять, так, також на дві хвилинки на продовження руху донизу, тому що у нас зараз тут відбиття. Тобто, виходячи з того, що зараз, ну, я вже маю доволі великий досвід торгівлі в ціл-, цілому, ну, в цілому в трейдингу, так, і тим паче на валютних парах, так, я одразу бачу, як, як тільки заходжу на графік, приблизно бачу ситуацію, яку можна зайти. Зараз відокремлюю при вас прямо рівень супротиву, від котрого ми зараз відбилися і почали вже рухатися донизу. І я очікую продовження і далі такого самого сценарію, як зараз вже у нас почав відпрацьовувати. Тобто за допомогою рамки виділяю цей наш рівень супротиву. Давайте ось так от, ось так от, і, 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 ось так от. Так, блін, не подобається мені оці рамки перетягувати на бінаріумі саме тому, що на TradingView, коли ось цю вкладочку нажимаєш, натискаєш, все робиться набагато-набагато простіше, але вже не суть, вже що є, що є. Почав на бінаріумі, показую на бінаріумі. Тобто ми підходимо до цього рівня супротиву і від нього відпрацьовуємо. Ми можемо бачити це ось тут, бачимо ось тут це, ось тут і ось тут. Тобто ми постійно в цих моментах банально беремо, підходимо до ось цього діапазону і від нього відпрацьовуємо, і після цього падаємо донизу. Зараз ми вже почали відпрацьовувати, і ми чітко бачимо, що ось тут була перша свічка і друга величезна свічка вже була підтвердженням того, що ми далі будемо продовжувати рух донизу. Тому я заходжу донизу на невеличкий час експірації, саме на дві хвилини, і ми зараз з вами отримуємо ось такий приємний, насправді дуже приємний плюсик по ось цій угоді. Дуже швиденько і, в принципі, без зайвих, зайвих нервів, тому що, ну, ви подивіться, як ми далеко пішли, ми можемо це переглянути на п'ятисекундному таймфреймі, ми просто дали доволі гарну палку донизу і зараз заберемо впевнений плюс. дев'ять тисяч того зараз ми вже заробили, виходить, вісім тисяч п'ятдесят гривень за цей, ну, по суті, невеличкий відеоролик. Ну що ж, друзі, давайте знайдемо ще одну угоду. Третя угода буде, в принципі, нам таким вже гарним закріпленням цієї торгової сесії, котру зараз ми проводимо. І, в принципі, можна буде без проблем йти відпочивати. Я цей відеоролик записую в п'ятницю, опа, і отут одразу вгору на дві хвилинки, бац, відкриваємо догори, зараз я вам поясню. Я цей відеоролик, друзі, як я і казав, записую в п'ятницю, і тому зараз доторгую, почну, ну, скину його монтажеру, так, або сам змонтую, не знаю, і вже буду йти лягати спати, фіксувати ось такий гарний прибуток. Тільки за сьогодні ви самі бачите мою історію, у мене дуже гарно вийшло заробити коштів. Зараз показую, чому ми пішли тут до верху, точніше, чому ми відкрили угоду до верху. Дивіться, ми маємо тут чіткий рівень підтримки, локальний. Так, він локальний, він не є глобальним і суперпідтвердженим, але все-таки рівень підтримки є рівень підтримки. Ми зараз до нього підходимо, і я очікую, що приблизно з цих значень, тобто, бачите, горизонтальними лініями я все відокремив, ми будемо рухатися доверху. Проте, якщо це буде пробиття, ми будемо відкриватися вже донизу, тому що ми проб'ємо тоді наш рівень, правильно? І далі вже будемо визначати потенціал руху донизу. Поки що у нас є шанси забирати нашу угоду в плюс, але будемо дивитися на те, як закриється ось ця свічка і буде поводити себе наступна. Якщо у нас буде плюс, ми будемо отримувати, просто фіксувати наш плюс і на цьому закінчувати відеоролик. Якщо ні, то будемо вже дивитися по ситуації. Зараз у нас лишається двадцять п'ять секунд. В принципі, два плюсика за ось цю торгову сесію, таку міні-торгову сесію, котру ми торгуємо, це прям дуже, дуже good. Дуже good, будемо чесні, друзі, це прям дуже непогано. Так, да, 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 да. І зараз це у нас продовження руху донизу, скоріше за все, думаю, буде відбуватися. Зараз подивимося, так? Дивимося зараз на наступну свічку, і котра у нас сформується після цієї однохвилинної, і будемо вже дивитися на подальший рух графіку. Так, цю угоду ми фіксуємо в мінус. Так, і у нас є підтвердження на дві хвилинки, дванадцять п'ятсот, тобто два і п'ять ікс. Ми відкриваємося донизу на дві хвилинки і виходить на два і п'ять ікс. Тобто суму угоди підвищуємо два з половиною рази. Задля чого, ви мене запитаєте, Захар? Задля того, щоб ми зараз з вами мали змогу відбити втрачене, зробити коштів зверху. І показую вам, чому я зайшов донизу. Тому що у нас тут був рівень підтримки, ми його пробили. Отримали підтвердження, що, скоріш за все, ми будемо далі рухатися донизу. І у нас найближчий рівень підтримки, якщо його ось так відокремити, знаходиться тільки ось тут, в цьому діапазоні. Так? Тільки звідси ми, скоріш за все, можливо, можемо падати донизу. Ось, звісно, блін, це буде прикольно, якщо це буде ложний пробій, да, і ми зараз підемо вище, це буде жесть, звісно. Ось, але зараз я очікую продовження руху донизу прямо на даний момент, і до ось цього діапазону ми можемо, можемо йти. Тобто тільки тут вже ми будемо йти на ретест ось цього нашого рівня супротиву, ой, рівня підтримки, котрий у нас ось тут формується, так? І далі вже будемо від нього плясати. Е, через, виходить, п'ятдесят дев'ять секунд ми вже дізнаємося підсумок нашої угоди. Поки що все, в принципі, відпрацьовує як зазвичай. Ми просто товчемося біля нашої точки входу і не маємо точного розуміння про те, як зараз відпрацює наша ситуація. Можливо, друзі, можливо, і може бути такий варіант, що це був ложний пробій, і ми просто відбилися і пішли трошки нижче, ніж наш рівень підтримки, котрий у нас був тут зображений. І, можливо, звідси у нас буде просто формування нового нашого рівня підтримки, точніше, його рівня в рівні, так? І ми будемо рухатися, можливо, доверху, якщо ця угода не відпрацює. Проте зараз по аналізу, в принципі, ми поки що йдемо донизу. Сподіваюся, що так і буде. Якщо ні, треба буде передивлятися ось цю ситуацію, треба буде ще раз все проаналізувати, подивитися на всі нюанси і приймати наступне рішення щодо наступної угоди, так? Зараз, в принципі, все непогано доволі йде. Тюти. Тільки сказав непогано, воно вже доверху. І, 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 друзі, кульмінація, кульмінація.
У, розрахували по плюсу. Nice! Ви бачили це, друзі? Ми закрилися в таймінг через затримку чи то інтернету, чи ще чогось. Я не знаю, бачите, ми ось тут закрилися, бачите? Просто, о, да! Боже, які це приємні угоди. Ми бачимо і просто ось такий гарний, бачите, графік відпрацювання його, і ми забираємо в ітозі з вами плюс. В ітозі з вами заберемо плюс і маємо дуже-дуже, насправді, гарне відпрацювання. Ось так, друзі, це робиться банально. Ось двадцять два тридцять один по Києву ми з вами поторгували і заберемо просто ідеальну угоду. Так, давайте порахуємо профіт наш за цей відеоролик. Рахуємо по першій угоді, по ось цій, це у нас чотири тисячі п'ятдесят профіту чистого. Доплюсовуємо чотири тисячі за цю угоду, доплюсовуємо до сюди, точніше мінусуємо п'ять тисяч, котрі ми злили і втратили на цій угоді. Далі мінусуємо дванадцять п'ятсот, сума інвестицій в цю угоду дванадцять п'ятсот гривень і доплюсовуємо виплату, тобто плюс двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Це у нас тринадцять тисяч п'ятдесят гривень ми з вами заробили, блін, друзі, за десять хвилин свого часу. Ну, давайте будемо чесні, на звичайній роботі такі кошти за десять хвилин свого часу не заробиш. Я не знаю, треба працювати десь в Гуглі або в Microsoft, я не знаю, щоб заробляти такі кошти. А ви замість цього можете просто банально натиснути плюсик на бінаріумі, по суті, обрати тут акції, да, і торгувати той Google і Microsoft без проблем на біржі. Ось ваш Google, ось ваш Microsoft. Да. Ось так. Нагадую, друзі, реєстрація на бінаріум з промокодом рек сто надасть вам плюс сто відсотків бонусу до вашого першого поповнення і безкоштовні сигнали, тобто сигнали, за допомогою яких можна заробляти кошти, торгуючи на біржі, і саме головне, не поглиблюючись, по суті, в процес торгівлі, ви можете отримувати без проблем, абсолютно безкоштовно в моєму абсолютно безкоштовному телеграм-каналі «Торгова кімната». Торгова кімната буде в описі цього відеоролику. Це канал з безкоштовними сигналами. Кидайте туди заявку, я вас приймаю там протягом однієї хвилини, думаю, ну я швидко зазвичай приймаю дуже всіх, так. І, в принципі, на цьому все. Все, що хотів розповісти, фіксуємо тринадцять тисяч гривень чистого прибутку. Всім всіх благ, друзі, всім до побачення. На зв'язочку був Захар.